День козацтва — це особливе свято, яке об'єднує минулі й сьогоденні дні. Відвоювали честь свою й кордон на мапі давно поховані із почестю ще прадіди й діди. Відвоювали волю та незламний дух, переписали долю, що була уже без мук. Пережили період реставрації, відбудови, примножили народ, зміцніли без покору. Здавалось, все, живіть лише щасливо, радійте кожному прийдешньому новому дню, будуйте плани і втілюйте в реальність мрію, не бачити вже більше вам кривавого вогню. Такий період був записаний на сторінках у книзі і на шкільних уроках детально він вивчався. Період розквіту і збалансованого розвитку. Цю тему тато ще в своєму зошиті писав. Та щось пішло відхилення від плану. З маршруту збились чи повернули не туди, чи, може, десь і націю завинили, де схибили, де помилили, що знов накликали біди. Криваве мерво, безневинні смерті, обуглений дитячий плач, бійці Азову заживо горять, ракетний хаос і вогнепальний густий град. Додолу люди сипляться, як той травневий зорепад. Вже кров'ю просочилася земля, а особливий сорт насіння вже поступово пророста. Природа в прапор об'єднала кольори, до того соняха добавила блакить. Ми не здамося ні на жодну мить, бо вже написана сьогоднішня історія болить. Не залякати українські вам народи, які пліч-о-пліч йдуть у бій свободи. За мир, за спокій, за дні без тривоги, за долю, за волю, за радість і сльози. Здолаймо востаннє ворожу країну. За перемогу, за незалежність, за Україну!